Всім привіт! Приїхала з пошти, привезла, ну, фактично одна посилка, тому що це від одного виробника. Звичайно, для компанії, яка виробляє ротанг, краще б пакувати все в одну посилку. До цих пір я все отримувала одним пакуванням. Це трішечки дивнувато для мене. Розпаковуємо. Показую зразу доставку, скільки обійшлася мені. Так, я вже відкрила. Це виробник Ротангова крамниця. Новий для мене, але не новий на ринку. Дуже хвалять його дівчата. І я бачу, які там кольори і все. Щотижня, майже щотижня у них іде акційний ротанг. На 10, 20, 30 гривень дешевший кілограм за кілограм ротангу. Це не значить, що якщо бухта коштує 5-кілограмова 1000 гривень, то по акції її за 500 віддають. Ні, там не більше 30 гривень знижка. Але кожного тижня нові кольори. І от на цьому тижні 5 кольорів, які можна було брати або по 2,5 кілограми, або по 5 кілограм. Ну, я по 2,5 взяла, попробую, бо новий виробник для мене, не знаю, як він буде. І ой, це просто шикардос. Це просто шикардос. Що це за колір? А це біла береза. Це біла береза. А, клас! Яка краса! Сірий колір. Не знаю, просто сірий там написано. Під яке дерево, це не знаю. Текстура шикарна. Ротанг середньої жорсткості я вже відчуваю. Плестиметься гарно дуже. Я набрала 5-літрових ще відер, 20-літрові відра. Останні забрала на базарі в тій точці, де я беру. Останні 3 відра 20-літрових забрала. А 5-літрові, 10-літрові відра. Дуб. О, Боже, які класні дровнички це з цього виходять. Який класний колір. Дуже класний колір. Дуб. А під цю красуньку я взяла одну мисочку на 5 літрів, по-моєму, на кошик. Тут взагалі шикардос.
Лаванда. Так, як воно там зв'язане чи не зв'язане, не розпадеться. Це найкрасивіший фіолетовий колір, який я до цього брала. Боже. А мені є з чим порівняти. Я фіолетові брала і мармур фіолетовий, і у Нефьодова брала фіолетовий, і під нього я взяла 4 мисочки на 4 літри фіолетові у мене є. Якраз щоб кошик зробити. Дуже класний. І ротанг, який я хотіла останні 4 місяці. Це колір. Зараз покажу. Дивіться, вже плетуть мені, бачите? Плетуть, займаються. Це колір Вірідіан. Нова пошта – це доставка квартири, таунхаусу, малосімейки для ваших котиків. Це колір Вірідіан. Камера не передає. Він світлішенький, він зелений, але не яскраво. Боже, як він переливається, як чешуя ото у змії. Класний колір. Дівчата, не ловіть гав. В магазині якраз стоїть одна миска на 20 літрів. Отакого кольору, трішки світліша. Класна дровничка була б. Який класний він, як він переливається. Кажуть, він на сонці дуже переливається. Ну, моя камера не передає його. О, це трошечки так. Шикарний. Вірідіан. Ну, і скажіть мені, це що, не можна було все в одну коробку якось упхати? Не знаю. Всі кольори класні. Дуже класні. Навіть пакування і дорога доставка. Це я вже про це забула, тому що кольори і текстура дуже класна в ротангу. Це 6 мм. <clears throat> Номерів телефона у мене немає, бо ми спілкувалися в Тіктоці через месенджер. Тому вибачайте, заходите в Тікток і самі шукаєте. Номерів телефонів у мене ніяких немає. Біла береза класна. Ну, а цей це взагалі. Ну, тепер бачу, що деякі кольори можна і повноформатом замовляти, як 5 кілограм. Все, роботка приїхала. Хватить хворіть. Треба щось робити.
Я, мабуть, не буду цю коробочку забирати, хай трошки дітки пограються. Ой, якась то красота. <laughs> Дорослі хлопці вже. Так, дякую, що дивилися. Вайбер мій буде в першому закріпленому коментарі. Можна щось створити. Тут по 2,5, нагадаю, кілограми. Ну, щось там має вийти. Танг дуже класний. Ой, вірідіан переливається. Я дуже його хотіла. Дуже він такий незвичний. Так, всім гарного дня!